Вони, як і всі, помилково або і свідомо називали їх пальмами. В Ірландії райське дощило. І батько, цей з великої літери батько, благословив їхнє перебування денними температурами ледь за 20. Що Пушкін, Толстой і Достоєвський – це не наші письменники, і цей крок уже зроблено, але їм пора теж уже розуміти, а хто ж наші письменники, так, і тут надзвичайно важливо перекладати саме сучасну літературу. Я думаю, вона проб'ється до західного читача, зрештою пробивається весь час, але проб'ється як явище швидше, раніше за класиків. Я думаю, що ми просто повинні писати, не думаючи про те, чи будуть нас перекладати англійською, французькою, іспанською. Ми просто повинні писати так, як вважаємо, що це добре, намагатися писати, робити максимум як письменники, і тоді все відбудеться. Я заліз у тугу, як в тогу чи робу. Моя ніч, ніби голка у горлі вічна. Я собі підчепив тут одну хворобу. Нею можна пишатись. Вона психічна. Ця психічна хвороба, тобто кохання. Всі ознаки її описав Авіценна. Не дає продихнути синдром махання і потреба здохнути здоровенна.
Ми не в Україні, і чути взагалі українську, мистецьку українську, це дуже важливо і дуже приємно. Це так надихає тебе продовжувати там далі читати і надихатись, тому що коли ти сидиш і вчиш оці постійно свої предмети, читаєш те, що тобі не подобається, а тут раптом щось таке цікаве і хороше, і приємне, і, звісно, воно тобі дає сили і наснаги жити далі просто.
В ці часи я вважаю, що це особливо необхідно зустрічатися з українськими письменниками, митцями, діячами культури, оскільки сучасна молодь потребує ось цього погляду з більшої величини віку і з більшої величини досвіду. Тому потрібно ще більше, будь ласка, привезіть. Ми хочемо Оксану Забужко побачити тут, ми хочемо побачити Жанну Кадирову тут, всіх-всіх-всіх, і Мар'яна Пиріжка привезіть, будь ласка, і Перкалабу, яка є, і Васю Мера.